Привіт, друзі! Сьогодні найцікавіші новини тижня про те, куди котиться наш світ із штучним інтелектом. І якщо ви думаєте, що І І вже всюди, ви маєте рацію. Навіть у лікарні він тепер знає, коли вам час прийняти таблетку. Тож сідайте зручніше, ставте лайк і поїхали! За версією The Guardian, цього тижня аналітики знову заговорили про можливий пузир штучного інтелекту. Інвестиції шалені, майже півтрильйона доларів компанії на кшталт Microsoft, Amazon і Google планують витратити вже у дві тисячі двадцять шостому році на дата-центри та чипи. Питання лише одне: чи не занадто швидко ми біжимо? Пам'ятаєте біткоін істерії? Поки всі кричали «це майбутнє», хтось уже тихенько продавав на піку. З одного боку, І І справді змінює все, від пошуку до медицини. Samsung, наприклад, цього тижня показала X R-шолом Galaxy Vision, свій аналог Vision Pro із вбудованим І І-помічником. Розумний шолом підлаштовує інтерфейс під ваш погляд. Ще трохи, і він почне підлаштовувати ваш настрій. Та з іншого боку, ринок перегрітий, а реальний прибуток мають лише одиниці. Тож І І-революція може легко перетворитися на І І-кризу, якщо пузир лусне. Хоча саме такі моменти відділяють хайп від справжніх технологій. Коли шум стихає, залишаються ті, хто реально створює майбутнє. Тож, якщо ви цікавитеся І І або інвестиціями, не все, що блищить, це інтелект. Іноді просто маркетинг. А тепер від фінансових пузирів до справжнього життя.
Цього тижня американські медичні системи, як Houston Methodist та Stanford A I, повідомили: І І-інструменти вже реально допомагають лікарям. Лікар може просто спитати, що з аналізами цього пацієнта за останні півроку? І система видає відповідь за секунди. Оце я розумію лікар майбутнього, без халата і без кави. І І також допомагає керувати лікарнями, прогнозує черги, навантаження, нагадує про процедури. Але є питання: хто відповідає, якщо машина помилиться? І чи готові пацієнти довіряти штучному інтелекту своє здоров'я? Попри це, точність і швидкість уже вражають. І якщо технології допомагають рятувати життя, можливо, це саме той випадок, коли І І справді вартий довіри. Головне, щоб він не почав виписувати рецепти на чіпси і Netflix.
Отже, тиждень видався контрастним. Одні бояться пузиря технологій, інші вже лікують людей разом із І І. А нам залишається спостерігати, усміхатися і не втрачати розум у цьому цифровому безумстві. Друзі, якщо сподобався випуск, ставте лайк, діліться відео і напишіть у коментарях, ви більше боїтеся І І чи чекаєте від нього дива. Дякую за перегляд, ви найкращі. До зустрічі в наступному відео.